Зліпили хату, йдемо подивимося, що.
Йдемо наверх. Якийсь двіжняк там такий сильний наверху. Ух, цеглин там.
Хочеш мурувати, не хочеш?
Робити не хочеш. Вася, чого робити не хочеш? Змурували. Зробили кладку з газоблоку. У нас є конструкція вже. Вітрове ригеля покладені.
Дах робимо. Коньок. Опустили вагу конька на ригель центральний, на каркас, щоб зняти розпорні сили з мауерлатів. О, це мені нравиться. Ферми, ще б сюди такий косячок. Це у нас примусова витяжка з кухні, це з кімнат, це з ванни звідти. Димохід, футірований канал у нас. І ряд каскад витяжок іде з перших поверхів. Два канали. Цей примусовий з санвузла першого поверху, а в цей зводяться всі витяжки в цей канал. Утепляємо ці димоходики, обвертаємо їх в метал і буде огонь. Високо. Висота тут 8,20 висота від підлоги. От така буде історія.